Я розумію, що зараз, дивлячись на мене, багато хто з вас, можливо, навіть усміхнувся і сказав, та яка з неї біженка. І саме так ставляться до нас у Європейському Союзі. Тому що європейці не звикли бачити біженок стильно одягненими, нафарбованими, з манікюрами.
Консультант, з яким я мала співпрацю, йому було, м'яко кажучи, байдуже до моєї кваліфікації в Україні. І фактично його було завдання мене дуже швиденько десь прилаштувати, як і всіх решта українських, переважно жінок, які закріплені були за цією комуною.
В моєму випадку було дуже складно мені запропонувати якусь гарну роботу, бо треба було підтвердити свою кваліфікацію.
Вони не звикли бачити біженців, які говорять англійською мовою, мають вищу освіту і хочуть працювати за спеціальністю, а не просто прибирати у парках чи у кафе.
Мені пропонували тільки три пропозиції низькокваліфікованої роботи. Це прибирання в готелі, пекарня і пакування коробок.
Я обирала, я дуже хотіла повернутися, тому я не переривала свій стаж, не переривала свою роботу з українцями, і тому я не погодилась на деякі пропозиції, які були.
Українці індивідуалісти, вони звикли досягати успіху. Якщо вже вони працюють, то вони працюють як бджілки і хочуть мати з того результат.
Я знала, що могла запропонувати значно більше. Я могла запропонувати своє знання історії, контекст український, свої журналістські здібності застосувати.
Але пропозиції були, і якби я лишилася далі в Англії, я думаю, що було б це питання вирішене насправді, бо допомагають.